Коли ви провалюєтеся відчуття провини за те, що ви хочете, а не хотіти робити щось для іншої людини, це теж ваше бажання. І це теж про свободу на хвилиночку. Ми вільні люди, ми нікому не раби. Коли ви допускаєте, що я можу хотіти те, що я, те, що я хочу, да? Можу хотіти, можу вибирати, і для мене це ок, це і є вихід в ту таку дорослу, більш зрілу позицію. Коли ви чітко усвідомлюєте, що коли я в провині, я дитина. Це дитина хоче бути для дорослих класною, похваліть мене. От ви сказали ні, далі людина на вас там що-то там образилась, наприклад, наприклад, чи не образилась, не знаю, щось там буркнула вам, то ви боїтеся навіть не цього, що вас там буркнули на вас. Ви боїтеся, що буде стояти за цим. А за цим буде стояти нелюбов до вас. Бо людина, наприклад, от ви так думаєте, да, це ж дитяча історія. Дитина думає, от якщо я так не буду робити, не буду хороша, мене любити не будуть. Тобто ви боїтеся не образити людину, а те, що вас любити не будуть.